Я впевнена, що всі знають, як паління шкодить легеням. Тому сьогодні я пропоную поговорити про неочевидний вплив цієї пагубної звички на лор-органи. Пересилайте це відео тим, хто ніяк не може кинути палити. Ця інформація точно змінить його світогляд. Паління є основною причиною хронічного кашлю, оскільки токсичні речовини, що містяться в тютюновому димі, подразнюють дихальні шляхи та спричиняють запальні процеси. За даними, до 70% хронічних кашлів спричинене курінням або пасивним вдиханням диму. Навіть після відмови від куріння у 50% людей кашель може зберігатися ще протягом кількох місяців або років. У немовлят, матері яких курять, хронічний кашель виникає на 40% частіше. Думаю, що всі вже помічали типову зміну голосу у курців. Дійсно, є специфічне захворювання, яке притаманне лише курцям. Це набряк Рейнке-Гаєка, це набряк слизової оболонки голосових складок, який виникає під дією тютюнового диму, через що голосові складки не можуть повноцінно змикатися та утворювати звичайний голос. Але цей стан здебільшого носить доброякісний характер і лікується хірургічним шляхом. Тривале паління подразнює слизову оболонку та сприяє накопиченню факторів, що провокують мутацію клітин та розвиток раку гортані. Тому тривала осиплість голосу або кашель, а особливо у курців, це не безвинний наслідок паління, а важливий сигнал організму, що на голосових складках є щось зайве. І не можна ігнорувати це, бо чим більше часу ви втрачаєте, тим нижчий відсоток, що лікування буде успішним. До речі, чи знали ви, що один з головних критеріїв успішності хірургічних втручань, а особливо при пересадках шкірних клаптів та тканин, є саме чи палить людина, і якщо палить, то як давно і у якій кількості? Критерії оцінки стажу паління перед операцією – це індекс пачкороків. Формула така: кількість викурених пачок на день множить на кількість років паління. Наприклад, якщо людина викурює одну пачку в день протягом 20 років, то це 20 пачкороків. Ті, хто палить менше 10 пачкороків, має низький ризик ускладнень. Ті, хто мають більше 20 пачкороків, мають дуже високий ризик ускладнення, який може вимагати відмови від операції або її відтермінування. Друге – це час відмови від паління. Уявляєте, відмова від паління хоча б за 4-6 тижнів до операції покращує результати, зменшує частоту ускладнень до 50%. Як паління впливає на хірургічне втручання? Перше – це погіршення загоєння тканин, тому що никотин та чадний газ знижують постачання тканин киснем, порушується мікроциркуляція через спазм судин, що уповільнює відновлення тканин, знижується синтез колагену, необхідного для загоєння ран. Друге – це зростання ризику інфекцій, бо паління пригнічує імунітет знижуючи активність нейтрофілів та макрофагів. Підвищується ризик нагноєння ран і розвитку післяопераційних ускладнень. І третє – це зміни в дихальній системі, бо хронічне запалення слизових оболонок викликає бронхіт і емфізему, що збільшує ризик респіраторних ускладнень під час анестезії. Курці частіше страждають на післяопераційний ателектаз та пневмонію. Четверте – це порушення згортання крові. Підвищується ризик тромбозів та емболій через підвищену агрегацію, тобто склейку тромбоцитів. Взаємодія з анестезією. Курці потребують більш високих доз анестетиків через порушення метаболізму, тобто перетворення в печінці. Частіше виникає післяопераційна нудота та блювання, тому паління істотно підвищує ризики хірургічних ускладнень. Перед плановим втручанням необхідно оцінити стаж паління, пачку роки та вжити заходів для його мінімізації або тимчасово відмовитися від сигарет. Це суттєво покращує прогноз і знижує рівень ускладнень. Крім ураження глотки, страждає ще й порожнина носа та придаткові пазухи, у результаті чого виникає хронічний риносинусит, тому що токсини тютюнового диму викликають запалення слизової оболонки і носа теж. Порушується функція війчастого епітелію, що призводить до затримки слизу і розвитку хронічних інфекцій. Постійне подразнення сприяє набряку слизової оболонки та може провокувати утворення поліпів. А ще хімічні речовини в димі ушкоджують рецептори нюху, що може призводити до часткової або повної втрати здатності відчувати запахи. В порожнині рота паління може провокувати розвиток хронічного стоматиту, гінгівиту, бо нікотин і смоли порушують кровопостачання ясен і слизових оболочок, викликаючи їх атрофію. Підвищується ризик пародонтиту та втрати зубів. Потовщення і зроговіння слизової оболонки можуть бути предраковим станом. Також курців часто супроводжує хронічний фарингіт, тому що постійне подразнення слизової оболонки викликає сухість, печіння, кашель та порушення сприймання смаків. Крім цього, наслідком паління є погіршення слуху, бо судинні порушення викликають розлади внутрішнього вуха і можуть викликати нейросенсорну приглухуватість, із якою потім вже нічого не можна зробити. Ну що, переконливо звучить, щоб кинути палити? Напишіть свою думку у коментарях.